Мені здається, я вже так багато вам розповідала про платформу «Перша леді», і, знаєте, вже є перші успіхи, коли хтось знайшов собі менторку для свого бізнесу, хтось подругу, просто подругу, якої так не вистачало, хтось знайшов собі підтримку в якомусь починанні чи челенджі, і це дуже приємно бути амбасадором такого класного проєкту, і в який я вас з задоволенням запрошую. Якщо ви ще не зареєструвалися, ще не з нами, то поспішайте. Місць багато, на всіх вистачить, але ви поспішайте. На всяк випадок хочу вам нагадати, що коли ви реєструєтеся, треба обов'язково пройти верифікацію з документом своїм, на якому ви можете, в принципі, зробити фото і замазати там номер паспорту. Там можна, до речі, водійське посвідчення. Головне, щоб лишилося ваше фото, прізвище, ім'я по батькові, для того, щоб вас можна було ідентифікувати. Це для того, щоб була безпека, безпечне середовище таке в нашому ком'юніті. За реєстрацію з верифікацією ви отримуєте 150 ледіс. Якщо ви запрошуєте подруг, ви додатково ще отримуєте ледіси, які дорівнюють 1 гривні. Один ледіс – 1 гривня. Відповідно, ці кошти можна дуже легко вивести. Зараз покажу як. Вивести гроші насправді дуже просто. Заходимо в гаманець, після цього переводимо свої ледіс у гривні і вводимо номер своєї картки, прізвище, ім'я і суму, яку ви хочете перевести собі на рахунок. І все, в принципі, грошики у вас на рахунок. А ще, до речі, в Ladies є телеграм-канал, в якому насправді дуже багато класної корисної інформації, в якому можна започаткувати самому або приєднатися до будь-якого челенджу, де можна розповісти про себе. І взагалі там є, знаєте, такі підкатегорії, в яких ви точно знайдете щось цікаве для себе, для того, щоб приєднатися. Натискайте і приєднуйтесь в наш телеграм-канал.